Цей час настав. Давайте раз і назавжди розберемось з заклинаннями за бонусну дію за правилами D&D 5 редакції. Правило звучить так. Зробивши заклинання за бонусну дію, ви не можете робити будь-яке інше заклинання протягом цього самого ходу, окрім замовляння довжиною в одну дію. І тут одразу ремарка. Згідно документу про уточнення правила від виробника «Поради мудреця» або Sage Advice, це правило працює і навпаки. Тобто, зробивши будь-яке заклинання, окрім замовляння довжиною в одну дію, ви не зможете протягом цього самого ходу робити заклинання за бонусну дію. Ніяк. Зовсім ніяк, навіть якщо щось відбудеться. Настільки чітко сказав, а все одно не ясно? Давайте розберемось візуально. Отут у нас будь-яке заклинання, що потребує дії. Отут будь-яке заклинання, що потребує бонусної дії. Як тільки ми зробили це, тут у нас не залишилось нічого, окрім замовлянь. І навпаки, як тільки ми зробили це, оце робити більше не можна у цьому ході. Правило стосується тільки цього самого ходу, а не раунду. Як тільки ви закінчили хід, передавши наступному по ініціативі, ви вже можете робити будь-яке заклинання, якщо щось дозволяє вам їх робити. Ви думаєте, що розібрались і все наче так зрозуміло. Але це не так. Дивіться, що в нас ще є. Це заклинання, які потребують реакції. Як бути з ними? Повернемось до правил. Як тільки ми зробили заклинання за бонусну дію, ніяких заклинань, окрім замовляння довжиною в одну дію, робити не можна у цей самий хід. Так, навіть замовляння за реакцію не можна. І те ж саме навпаки, як тільки ми зробили заклинання за реакцію у цьому самому ході, ми більше не можемо робити в цьому ж ході заклинання за бонусну дію. І найбільш цікава штука тут, що в цьому самому ході не можемо. А коли передали хід наступному по ініціативі, знову можемо і реакцію, і якісь там інші заклинання, якщо щось це дозволяє. Трохи цікавих прикладів вам розкажу наостанок. Перший приклад. Ви робите заклинання вогняної кулі, що потребує одну дію, але через прискорення заклинання чародія, що дає можливість зробити його за бонусну дію. Злий чарівник робить на нього контрзакляття за свою реакцію. Так як це все ще один і той ж хід, ви не можете зробити своє контрзакляття на його контрзакляття. Бо в цьому ході ви робили заклинання за бонусну дію, і нічого, окрім замовляння, довжиною в одну дію ви робити не можете. А от якщо ви зробили заклинання вогняної кулі за дію, як заведено, замість бонусної дії, то зробити контрзакляття на вороже контрзакляття ви можете. Бо вам нічого не забороняє. І на додачу, як тільки ви закінчили цей самий хід, ви знову можете робити закляття за реакції на інших ходах раунду. Другий приклад. Сплеск дій від бійця.
Що дає додаткову повноцінну дію. Зробивши заклинання за бонусну дію, неважливо, скільки у вас дій і звідки ви їх взяли, ви за них можете робити тільки замовляння довжиною в одну дію. Два замовляння, три замовляння, хоч це складно, але тільки замовляння довжиною в одну дію. І навпаки, як тільки ви за одну з безлічі дій, які у вас є від здібності всіх класів, зробили якесь заклинання, окрім замовляння довжиною в одну дію, заклинання за бонусну дію для вас більше недоступні в цьому самому ході. Цікавий факт, що за сплеск дій, якщо не робити заклинання за бонусну дію, можна зробити дві, хоч три вогняних кулі, кожну за кожну дію. Але як тільки приходить заклинання за бонусну дію, все, ви обмежені замовляннями довжиною в одну дію. Це найскладніше, що є в правилах D&D, бо написано криво. Пояснення також криве. Навіть уточнення кривувате. Існує безліч домашніх правил. Від правила Меттью Мерсера про розширення можливості зробити не тільки замовляння за одну дію, а ще й перші, другі рівні заклять. До «я не розумію, як воно працює, допоможіть хтось, давайте не будемо це враховувати». Але саме це правило, за думкою розробників, балансує високорівневих заклиначів, коли кожне закляття, що вони роблять, це величезний внесок до перебігу бою. А чи згодні ви з цим правилом? І чи розумієте його повноцінно? Пишіть у коментарях, бо навіть наші досвідчені гравці і гравчині не повністю його засвоїли. З вами був Вісник Підземелля. І нехай правило про заклинання за додаткову дію буде найважчим, що у вас буде в ваших іграх. До зустрічі!